Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати передостаннього туру А П Л сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Сезон добігає до завершення. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Тоттенхем поїхав до Астон Вілли. У п'ятничному матчі вілани здобули важливу перемогу над шпорами, зміцнивши свої позиції в боротьбі за Лігу чемпіонів. А Манчестер Юнайтед поїхав до Челсі. Сині мінімально обіграли червоних дияволів, продовжуючи гонитву за місце в топ чотири. Фіналіст Ліги конференції обіграв фіналіста Ліги Європи. Евертон грав з Саутгемптоном, і риски гідно попрощались в Гудісон Парк, здобувши перемогу над святими завдяки дублю Ндіає два нуль. Ноттінгем Форест поїхав до Вест Хем Юнайтед. Лісники здобули важливу виїзну перемогу, залишивши шанси для себе у боротьбі за Лігу чемпіонів один два. Лестер грав з Іпсвіч Таун. Обидві команди позбулись турнірної мотивації, а Лестер перемагає Іпсвіч два нуль. Брентфорд поїхав до Фулхема. У лондонському дербі котеджери виявилися сильнішими, здобувши мінімальну перемогу з рахунком два три. Арсенал грав з Ньюкаслом. Каноніри здобули мінімальну перемогу, зберігши собі друге місце в А П Л. А Брайтон приймав Ліверпуль. Чайки здобули вольову перемогу над червоними завдяки пенальті Педру на останніх хвилинах три два. А Борнмут поїхав до Манчестер Сіті. Містяни впевнено обіграють вишень, наближаючись до Ліги чемпіонів три один за містянами. І Вулверхемптон поїхав до Крістал Пелес. Орли продовжують святкувати історичну перемогу в Кубку, здобувши яскраву перемогу над Вовками чотири два. По статистиці Салах є кращим бомбардиром з двадцятьма восьмома голами та з вісімнадцятьма передачами, він іде кращим асистентом. Турнірна таблиця має такий вигляд. Арсенал вже кваліфікувався до Ліги чемпіонів точно, а от боротьба за наступні три путівки буде досить гострою, бо відстань між третього до сьомого місця три пункти, а четверте і сьоме взагалі один. Манчестер Сіті обігнав Ньюкасл, потрібно додати, Брайтон обійшов Брентфорд, Фулхем повернувся в першу десятку. Кристал Пелес кваліфікувався в Лігу Європи, Борнмут опустився в другу десятку, Лестер обігнав Іпсвіч Таун, Тоттенхем, перемігши Манчестер Юнайтед в фіналі Ліги Європи, кваліфікувався в Лігу чемпіонів.
І до останнього вирішального тридцять восьмого туру. Фулхем зіграє з Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед прийме Астон Віллу, Крістал Пелес поїде до Ліверпуля, Саутгемптон зіграє з Арсеналом, Ноттінгем Форест прийматиме Челсі, Брайтон поїде до Тоттенхема, Ньюкасл прийме Евертон, Іпсвіч зіграє з Вестхемом, Борнмут зіграє з Лестером, а Вулверхемптон прийматиме Брентфорд. Всі матчі відбудуться одночасно двадцять п'ятого травня. І до новачків А П Л. Лідс і Бернлі вже кваліфікувались сюди. В півфіналі Шеффілд Юнайтед розбив Брістоль нуль три, Ковентрі програв вдома Сандерленду один два. В матчі відповіді Шеффілд не залишив шансів Брістолю, продовжив їхнє побиття з перемогою три нуль. А Сандерленд вдома в додатковий час вириває для себе нічию один один і проходить далі у фінал, в гру за плей-офф до А П Л, яка відбудеться двадцять четвертого травня. Чекаємо розв'язку, хто ж пройде до А П Л в цьому сезоні. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!